Всім привіт! Так, сьогодні в нас перший урок, а саме урок по введенню на міні-курс з таргетованої реклами. І сьогодні ми якраз розберемо а, загалом базові поняття, що таке реклама, які бувають інструменти, яка загалом реклама буває. А, от, дивлячись на той слайд, ми бачимо а, знизу напис Paid Traffic. Тобто у нас реклама — це фактично є платним трафіком. А є безкоштовний трафік, там, де ми не вливаємо кошти в рекламу, а є реклама, а, це платний трафік, куди ми кошти вливаємо. І якщо ми кажемо саме про таргетовану рекламу, то ми платимо за покази. Це важливо розуміти, а, тому що ціль реклами — це не щось конкретне продати. Та? Це а, першочергово це показати людині а, наш офер, нашу пропозицію. А потім вже йде робота воронки взаємодії. Да? Людина побачила рекламу, зрозуміла, що цей офер, ця пропозиція, яку вона побачила, вона релевантна. Все, реклама спрацювала. Далі вже йде, йдуть наступні кроки. Про це все ми поговоримо пізніше. Зараз важливо розуміти взагалом, що реклама — це не про те, що там кнопка натиснула, в нас кілька мільйонів тисяч а, євро з'явилося. Це про те, що ми просто даємо змогу показуватись. А, ось, і мені дуже подобається якраз думка про те, що який би класний контент не був, але якщо люди його не бачать, то немає взагалі ніякого сенсу а, його робити. Тому якраз реклама надає змогу побачити ваш товар, ознайомити а, потенційного покупця з вашим товаром і зробити так, щоб а, людина, яка дізналась вже про вас, вона купила у вас цей товар. А, так, давайте а, поспілкуємось тепер в цілому про рекламу як такову. А, в нас є багато, досить багато видів реклами. А, ми кажемо зараз про Google Ads, один з основних сорсів, Meta Ads, це якраз таргетована реклама, да, в Instagram і Facebook. Є TikTok Ads. А, проміж цього ще є там Twitter Ads, LinkedIn Ads і ще дуже-дуже багато чого різного, але ось ці три мастодонти, вони а, зараз представлені на слайді. Це топ три, умовно кажучи. Google Ads. А, зараз отам справа я точечками позначив а, якраз таки складність. В чому полягає складність? В тому, що Google Ads а, це найбільш такий важкий інструмент, а, якщо порівнювати з таргетованою рекламою, але важливо розуміти, що реклама була як Google Ads, Meta Ads, TikTok Ads, і куди менше спеціалістів спеціалізується на Google, тому що він просто важчий в навчанні. І більшість людей спеціалізується на Meta Ads, якраз таки він більш а, легкий, скажімо так, да, як інструмент. А ще легше TikTok Ads, тому що і на TikTok рекламу заливав, ну, тобто дуже-дуже схожий кабінет від Meta, я сказав би більше, що вони, якщо не помиляюсь, TikTok викупив просто кабінет Meta під себе, трохи підналаштував, тому там структура, ієрархія кампаній рекламних і логіка запуску, вона ідентична майже, так? Тому в нас перше це такий а, дуже складний Google Ads, а друге це Meta Ads.
Потім іде TikTok. Ось дуже важливо розуміти, що взагалом реклама собі, а, у себе взагалі являє. Так? А, це різні а, джерела трафіку. Тепер інструменти. Інструменти, які ми використовуємо саме в таргетованій рекламі. Да? У нас цей курс саме про таргетовану рекламу, тому тут якраз і розповімо саме про інструменти. І основними інструментами є це Facebook Ads Manager, це той рекламний кабінет внутрішній від Facebook, з яким ми працюємо. І от якраз там дуже багато людей, ну, умовно кажучи, чорт ногу зломить, що там взагалі відбувається, але будемо також із цим розбиратись. А цей інструмент є дуже важливим, і якщо ми кажемо про серйозне налаштування реклами, то а, він є базовим, так, його треба розуміти. А, і дев'яносто відсотків наших а, початкових підприємців, бізнесів, вони а, роблять а, просто промакції, вони використовують інструмент промакції, це, якщо кажучи дуже коротко, просто кнопка а, в Instagram. От, беремо просто Boost Reels, робимо і все. Оце є промакції. Коли у нас там три основні цілі є в промакціях, це залучення а, користувачів до профілю Instagram, це трафік і, навіть не пам'ятаю, чесно, третій от прямо зараз. А, от, тому оці там лише три основні цілі, дуже обмежений інструмент, він працює, і на залучення аудиторії він працює прям, ну, дуже потужно насправді. І деяким бізнесам може навіть робити продажі, тому що він залучає через себе а, якраз таки використовувачі промакції, це про залучення аудиторії. Якраз ця аудиторія, якщо на аккаунті якісний контент, вона може і купувати також. І у нас є проекти, наприклад, там на Польщу, де ми промакції використовуємо, вони нам дають половину трафіку. Ось, це такий інструмент, не перформанс. Да, перформанс-інструмент – це про те, що у нас а, продається, коли ми, наша ціль рекламна основна – це покупки, да, це перформанс. От Facebook Ads Manager – це по більшій мірі це як перформанс-інструмент, який ми використовуємо, щоб людям одразу продаж давати на сайті, там, через Direct, можливо, там, а, і так далі, через там лід-форму, на лендінги людей вести і так далі. А промакція – це така річ про залучення аудиторії. Вона працює, але тут дуже багато факторів, які на це впливають. І ми також її використовуємо, вона також дає результат. Оці дві цілі важливо використовувати в симбіозі. Насправді, і те, і те дає результат, тому так. А, і а, передостанній момент – це якраз таки те, що реклама – це про тести. Ось дуже важливо розуміти, що реклама – це про те, що в нас постійно щось тестується, постійно нові гіпотези. Це не про те, що в нас щось запустилося, за три дні вже ми отримали перші результати. І насправді в мене в агенції, а в мене є власником я в рекламній агенції VELAR, то треба розуміти, що там у нас перший місяць ми взагалі не кажемо про те, що у нас там будуть якісь чіткі результати, і ті клієнти, які кажуть, що давайте нам якісь гарантії, ну ми їх точно дати не можемо. Особливо ті клієнти, які приходять до нас без усіляких даних. Бо тому що ми не можемо спрогнозувати зовнішньоекономічні моменти і так далі. Але що ми можемо, на що ми можемо повпливати, це якраз таки на кількість гіпотез якісних, які ми генеруємо і тестуємо, і робимо а, все можливе для того, щоб знайти оту саму робочу зв'язку, яка нам надасть змогу а, знайти, та, а, ту рекламну кампанію з таким креативом, таким описом і такими налаштуваннями, які дають клієнту прибуток. Та, а, і таким чином заробляє клієнт з цього. Ось, тому не треба думати, що якщо ми налаштували одну-дві рекламні кампанії, це не працює. Воно може працювати одразу, воно може не працювати там тиждень, два, три, чотири, дивлячись від проекту, від контенту і так далі. Але дуже важливо розуміти, що реклама в цілому – це працюючий інструмент. Це інструмент, який зараз не налаштуєш так, що ось лише налаштування відігрує дуже важливу роль, контент дуже важливий і ще дуже багато чинників. Посадкова сторінка, будь то Instagram-профіль чи наш веб-сайт і так далі. Але усе це, це все про те, що у нас постійно щось тестується. На сайті тестується кнопка, вона була червоною, стала зеленою. У нас тестується рекламний креатив, тестується офер, ми робимо сегменти різні аудиторії. В нас вони також тестуються, кожна з них, і так далі, і тому подібне. Це постійні такі якісні гіпотези, які ми тестуємо і дивимося, що в нас працює краще. Бо зв'язка одна знайдена, вона робоча, вона працює, через місяць вигорає, треба вже, щоб була на заміну, на заміну інша. Треба якось масштабуватись. Тому оце беремо до уваги, це дуже важливо. І дуже важливо це постійно працювати, планомірно працювати кожного дня над пошуком нових зв'язок, над вдосконаленням того, що є, і постійно, постійно, постійно тестувати, робити щось нове, щоб бути в тренді, тим паче в такому динамічному світі. Так, ну і ось мій в цілому і Телеграм, і Інстаграм, можете мене там знаходити. В Телеграмі пощу дуже багато корисної інформації з приводу мого менторства і ділюсь інформацією, в яку я вкладаю не одну тисячу доларів. А, там, якщо ми кажемо про Інстаграм, то там в цілому про лайф, про а, також класні моменти а, і життя, і з клієнтами, і корисна цінна інформація. Тому підписуємось, там буде дуже багато чого цікавого, там різні розіграші і так далі, тому welcome.